двадцять дев'яте жовтня зайшли у посадку по дорозі перед лісом. Гляньте, які гриби сині. Такі яскраво сині, я таких ще не бачила. Хтось в курсі, що це за гриби? Ну, я думаю, вони не їстівні. Але який колір! Вау! Ну, крім синіх грибів, можу сказати, є багато сироїжок. Грузді вже починають свій ріст. І все. І рядовки різного виду. Так, йдемо, напевно, в ліс. А, і павутинників багато. Знаходжу ось такі грибочки. Це, напевно, мухомори. І дуже багато опеньок попадається. Білого поки що не знайшли. Ура! двадцять дев'яте число і знайшли першого білого. Довго ми його шукали, але білі грибочки є. До речі, ще такий молоденький. Ось зараз його викручу. О, непоганий такий грибок. А ну, ну, красунчик. Так, йдемо, можливо, це не останній. Хочу познімати вам трішки зараз кольори. Ну, камера не передає. Листя дуже яскраве. Таке яскраве, що дивишся і... Ну, гриб можна побачити, але якщо він трохи більший. А так, дивіться, листочки, нога занурюється наполовину у листки. Давно не була тут в лісі, зайшла. Ось такий старичок. Старичок. Ось такий грибочок перший. Супер. Йдемо шукати далі. Це я просто змушена зняти. Так, грибники. Що це за грибочки? Це такі опеньки? Я таких ніколи не бачила. Вони такі пахнуть опеньками. Дивіться, які шикарні. Ану, напишіть, хто знає. Отак вам знімали листочки і є в нас наступний білий грибок. Слимаки доїдають, бо також мають щось їсти. Ну, зараз глянемо, який він. О, досить непоганий. Як на те, що завтра вже листопад, то це чудовий гриб. А ви як скажете? Йдемо чистити і продовжуємо пошуки. Красивий. Ох, якого лист. Дивіться, які листки.
Отак десь гриб дивиться знизу на нас. Ось йду, знаходжу, хтось розтоптав. Ось такий красивий білий грибочок, чистенький. Ну, краса, ніжку заберу. Звичайно, де один, там другий. Ось тут хтось перейшов, розтоптав і так під деревом, під буком. Дивіться, як він влягнувся. Влягнувся поспати, трішки подрімати. Ми тебе. Оп. О, який гарний. М-м-м. Запах чую аж сюди. Ідемо чистити, супер. Знайшла я ось такий ряд грибочків. Я думаю, що це рядовка. Дивіться, шапочка така ніжно-лілова, а ніжка фіолетова. Вони називаються синь-, синьоніжки, напевно. Я читала, така рядовка. А ну напишіть, будь ласка, чи ви збираєте такі гриби. Ну, красива вона дуже. Кольори шикарні. А запах? За... Рядовка, рядовка, запах також дуже гарний. Супер. Попадаються наступні грибочки. Я вам не знімала, але я вже їх набрала цілу сумку. Ну, я розумію, чому їх ніхто не збирає. Сироїжки. Я їх обожнюю. Я просто, до речі, їх... О, і ця гарна. Я знімаю шкірку, чищу. І лайфхак прочитала, дуже цінний. Складаю їх ось так вниз шапочками, заливаю окропом. І вони стають такі е, стійкі, не ламається оця їхня низ, капелюшка. І тоді я зразу їх мию гарно і обжарюю. Дуже крутий лайфхак, не знаю, у кого побачила, але супер. Варити їх не вару, тільки окропом ошпарюю. А як ви готуєте сироїжки? Ого, рідкісна знахідка мухомори. Мухомори і листочки тут ще трохи зелені. Ну, там, де мухомори, там зараз мають бути і білі. Шукаємо. І знову зупинили мене сироїжки. Їх дуже багато. Гарні, молоді, чистенькі. Беру, зараз вдома приготую. Пенькі такі ще попадаються. Великі, класні. З зеленою ніжкою. Ух, супер, берем. Попадається ще одна голубінка. Красива. Ось одну підняла і ще таких дві красуні. Ох, пожарити, супер.
І попадаються ось такі гриби. Так, волнушки називаються. Ой, які красивезні. Супер. Ось такий грибок знаходжу. Дивіться, місцеві їх називають синяк. А я читала, що вони, що це є моховички. Моховики. Ось три.
Розумієш, кожен, кожне, кожен ти
Пишемо коментарі. Як ви думаєте, що це за гриб? Я думаю, що це печериці. Ану. Оп, я угадала печерички. Ой, які вони смачні. Запах. Печериці. Супер. Дві печерички таких красивих. У мене тато їх обожнює. Печериці що пишете? Чи не печериці? Спідничку мають? Мають, вона порвалася. На годиннику вже п'ята година. Ось, перейшли в інший ліс, попадається такий красивий грибочок. Ну, вау! О, вартий був сюди перейти. Йдемо чистити і йдемо далі. Такий грибок зустрічається. Як ви думаєте, що це за гриб? Чи це козар? Я думаю, що це козар. Або якийсь е, цей ядовитий. Кажу, ядовитий. Ой, а це що, білий гриб? Що він якийсь салатовий? Білий? Він якийсь зверху салатовий. Такий жовто. Та, листочки були. Вау! Нічого собі! Ну, не думала, що це білий. Клас! В лісі вже так трохи темно. Ну, камера, може, трохи підсвічує. І такий грибок на кінець. Ну, супер, йдемо далі. Хочу вам познімати, це ця рядовка. Ось, дивіться, які багато ось тут. Ось тут всюди. Ну, я їх е, не пробувала, але вони гарні. Може, одну спробувати? Так, це ці рядовки, за які скільки мені коментарів писали. Ну, вони такі гарні. М-м, пахнуть дуже приємно. Я візьму, попробую. Дивіться, які вони просто супер. Пожару, обвару, попробую. Якщо буде наступне, якщо вийде відео, значить їх їсти можна. Так, беремося. І останнє, напевно, відео на сьогодні. Це такі красиві опеньки. Тому що в лісі вже Все рівно на кадрі виглядає, що світло, але вже майже нічого не видно. Так, збираємо ці опеньки. Дякую всім за перегляд, за підтримку українського контенту. Всім па-па і до нових зустрічей!